Доброго дня, шановні колеги! Пройшло три дні з моменту посіву баклажанів на розсаду, баклажанів та зелені. І ось ми бачимо перші сходи, маленькі, тоненькі, насіннячка проклюнулися, почали сходити. І тепер настав час влаштувати досвідку. Ось зараз я показую вам баклажани. І далі пекінська капуста, розсада пекінської капусти. Насіння, як ви бачите, зійшло. В минулих відео я показував, як потрібно сіяти капусту. Зійшли в кожному горшочку по два насіннячка. Почекаємо ще кілька днів, подивимося, яке буде краще розвиватися під підсвіткою. І одне менш сильне, слабше будемо видаляти. Пекінська капуста, капуста китайська пак-чой. Тут зійшло навіть кілька зерняток, проклюнулося. Ось ми бачимо. Тому негайно, враховуючи те, що зараз освітлення недостатньо, навіть при постановці на підвіконник, якщо ми повністю відкриємо вікна, повністю будемо надавати можливість стояти рослинам на підвіконнику, цього світла недостатньо для нормального розвитку. Необхідно терміново влаштовувати підсвітку. І от зараз ми про це з вами поговоримо. Зараз я показую вам стелаж для підсвітки рослин, на який ми будемо встановлювати рослини в зібраному вигляді. Я спеціально розробив таку конструкцію стелажа, яка б могла давати, яка б давала можливість зберігати його, займаючи небагато місця. Ось зараз це він в зборі, зв'язаний скотчем. Довжина його два метри цих рейок. І кілька рейочок, як ми бачимо, зв'язаних скотчем. Зараз проведемо зборку цього стелажа. І далі я покажу його конструкцію і його функціональні здатності. От зараз він знаходиться на підлозі кімнати, де ми будемо влаштовувати підсвітку. Ось ми маємо зібраний стелаж для підсвітки розсади. Не кожна людина має можливість зберігати в себе стелаж, який займає, який використовується два місяці на рік і потім має стояти і займати певну кількість площі Даний стелаж використовується також два місяці, зате займає дуже мало площі, збирається за десять-п'ятнадцять хвилин і дуже функціональний. Практично він складається з кількох реєчок. Одна рейка стійка, до якої кріпиться поперечка за допомогою двох болтів. Один болт в два болта вставлені, два гвинта вставлені в зібраному стані, в розібраному стані. Один викручується, займається, і рейка просто опускається вниз. Друга, другий кінець рейки встановлюється на опору на підвіконник для того, щоб вона була в горизонтальному положенні. Точно така ж сама стійка з іншого боку. Ми маємо стійку, маємо поперечку, яка встановлюється на підвіконник. Дві рейки, причому хочу наголосити, що встановлюємо їх в вертикальному положенні для запобігання прогинання. І, як ми бачимо, в зібраному вигляді цей стелаж досить таки міцний, він прекрасно витримує всі навантаження. І таким чином ми маємо можливість в таких лоточках, ці лоточки досить такі міцні, жорсткі. Я вибирав спеціально для себе два лоточка. Для такі, ну, два-три лоточки такі, щоб були жорсткі, щоб можна було їх рухати, щоб можна було їх піднімати, як ви бачите, щоб вони були жорсткі, не ламалися. Є можливість встановити три лоточка, чотири лоточка на рейках. Для чого це? Хочемо ми чи не хочемо, а вночі холодна погода, з вікна тягне прохолодою і рослини наші переохолоджуються. Тому, від, віддвинувши, від, розмістивши їх трішечки далі від підвіконня, ми запобігаємо переохолодженню. Плюс додатково звільняється площа на підвіконнику для встановлення додаткових лотків, для додаткової розсади. Це розрахований цей стелаж. Довжина вікна, ширина, вірніше, вікна в мене складає приблизно два метри. Таких лоточків ми можемо розмістити до восьми штук. вісім на двадцять чотири, сто дев'яносто два, ну, нехай не сто дев'яносто два, а сто вісімдесят, сто дев'яносто таких горщиків ми можемо розмістити. Все залежить від величини розсади в майбутньому. Зараз ця розсада буде себе почувати комфортно, вона буде Трішки від, на віддалі від вікна. І що ще не, скажімо так, має своє значення, можливість регулювати. Спеціально я планував цей стелаж для своєї кімнати, для своїх особистих умов, можливо, не всім він підійде. Є можливість регулювати температуру, температуру батареї, температуру підігріва знизу даного стелажа, а відповідно підігріва знизу цих всіх лоточків з розсадою за допомогою батареї і за допомогою термоголовки, що теж має велике значення. Але ще не все. Враховуючи те, що ми розміщаємо розсаду на віддалі від вікна, хочемо ми чи не хочемо, але освітленість цього місця буде недостатня. Розсада зараз нам тільки перенесена, зараз росте вона вертикально. З часом я замічав, що вона нахиляється в сторону вікна, їй недостатньо світла. Тому стало питання про досвітлення, досвічування цієї розсади. Зараз я зберу свою конструкцію з досвічування розсади. Для цього підготовлено отак іде на стійці на висоті два метри поперечка і рейка для того, щоб причепити, підвішати лампи для досвічування. Зараз я зберу і запропоную це все вашій увазі. Змонтована конструкція для підсвітки розсади. Конструкція досить проста, як я говорю, конструкція для лінивих. Зроблена вона з Д В П, зроблений отакого свого роду короб, який з середини обклеєний фольгою для збільшення світловіддачі. Встановлено вісім патронів для ламп денного світла, світодіодних ламп. От зараз я їх закручу всі, включимо і подивимося на ефективність цієї конструкції. Ось таким чином відбувається досвічування. Лампи вкручені, вкручені п'ять ламп світодіодних. Загальна потужність всіх ламп, які вкручую я, вставляю в патрони цієї конструкції, близько ста десяти — ста двадцяти ватт. По черзі лампи з теплим світлом і лампи з яскравим світлом. Отаким чином відбувається досвічування. Досвідчення, досвічення досить яскраве.
Ще одна невеличкий, невеличкий нюанс, невеличка деталь. Підвішена ця вся конструкція на звичайній, звичайному такому мотузочкові, з допомогою якого ви, розв'язавши вузлик, можете дуже гнучко регулювати висоту, піднімати або опускати висоту, на яку вам потрібно розмістити лампи. Зараз вони для того, щоб краще вам показати це все, розміщені трошки зависоко, але я потім їх опущу на висоту десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів від рослинок. І чим це дуже зручно, по мірі росту ці лампи можна піднімати вверх. Це дуже просто, розв'язали вузлик, підняли на п'ять сантиметрів, підняли на два сантиметри, на три сантиметри, як вам буде завгодно. І можна постійно, хоч кожен день це все робити, піднімати. Ще один нюанс. Для того, щоб звільнити себе від обов'язків постійно вмикати і вимикати світло для підсвічування, я використовую ось таку таймер-розетку. Вона налаштована на вмикання світла з семи годин ранку до десятої години вечора. Дуже зручно. Залишається тільки слідкувати за тим, як рослинки підростають, і поливати їх. Що ще забув я вам сказати, шановні колеги, для того, щоб більш стійка була конструкція, от я зараз спробую, необхідно встановити, зараз я покажу, невеличкий упор, який не буде давати їхати, з'їжджати ці всі конструкції в сторону підвіконника. І обов'язково на нижньому краю, отут от знизу, щоб стійка не сковзалася. В даному випадку в мене ламінат, можливо, в когось лінолеум, плитка, паркет. Ламінат доволі слизький, тому обов'язково знизу приклеєний шматочок гуми, для того, щоб стійка стояла щільно і не сковзалася, що запобігає з'їжджанню цієї всієї конструкції. От і вся конструкція для підсвічування розсади. І останнє. Ми бачимо, що зверху лампи дають потужний потік світла. Зі сторони підвіконника в нас є потік світла, особливо яскравий в сонячний день. До речі, для розміщення такої конструкції ви повинні вибирати вікна, які розміщені або на схід, або на південь. Ні в якому разі не вибирайте вікна, розміщені на північ, на захід. Вам буде недостатньо освітлення, навіть при наявності ламп.
І ще одна деталь, яка досить суттєво допомагає в досвічуванні. От такий екран. Екран теж зроблений з Д В П для запобігання прогинанню, для надання жорсткості прикручено дві реєчки, розміщені для Д В П, і одна сторона обклеєна, ну от уже вона кілька років використовується, вже трошечки є подряпини. Обклеєна одна сторона фольгою, для того, щоб ця конструкція могла відбивати світло. Вона встановлюється от таким чином. Ось, показую, як це виглядає. І тепер ми маємо відбивання світла від конструкції, обклеєної фольгою, і наші рослини зі сторони кімнати отримують додатковий потік світла.